Микола Зеров, "Князь Ігор". Князь Ігор очі до зеніту звів і бачить: сонце під покровом тьмяним, далека Русь за обрієм багряним, і горе чорний накликає див. Та не вважає князь на віщий спів. Нум, русичі, славетні дні спом'янем, покажем шлях кощеям препоганим до лукомор'я голих берегів. А любо Дону шоломом зачерпти, одважний князю, ти не знаєш смерти, круг тебе гуслі задзвенять, тебе від забуття врятують і полону. В стременах став, зорить, а кінь гребе і ловить ніздрями далеку вогкість Дону.